У свято Христового Воскресіння разом з усім католицьким світом увійшли бердичівляни римсько-католицької віри і, зокрема, прихожани парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії. До неділі Воскресіння літургічно вже приналежала головна пасхальна служба, що відбулася суботнього вечора. За кілька годин до приходу Світлої Пасхи у верхньому храмі Всеукраїнського санктуарію Бердичівської Божої Матері освятили вогонь – символ світла, що його несе Воскреслий Христос. Вогонь – це відновлення, кажуть римсько-католицькі священики, і у цей момент відновлюється кожен християнин. На суботній службі особливе місце належало літургічному слову, що нагадувало історію Ісусового спасіння.
Церква готується до святкування Воскресіння Господнього дуже свідомо, хоче відновлювати свою свідомість, тому що віра скерована до розумної людини, яка освітлена світлом Божим, може сприйняти цю велику таємницю відкуплення. Так як можна порівняти до дня народження, коли приходимо до когось, кого знаємо, то з великою радістю святкуємо його день народження. Але бувають люди, які приєднуються до такого прийому, не дуже знаючи людину. І також якось розділяють цю радість, хоча порівняно до тих, які знають людину, не отримують стільки. Ті, які знають свого приятеля, на якого прийом прийшли, знають, що в щоденності можуть радіти його приязню.
Така сама історія з християнами, продовжує отець Рафаїл. Деякі вважають за достатнє прийти у Пасху до храму, аби освятити все, що у кошику. На цьому їхнє проживання великого таїнства Божого Воскресіння закінчується. У певній мірі такі люди десь теж святкують, заряджаючись радістю, що витає навколо, зауважують священики. Але вони не в силі відчути того надзвичайного щастя, дарованого щоденним перебуванням із Христом. Повз них проходить щастя знати Бога, пізнавати Його, захоплення від спілкування із Ним, насолода від божественної благодаті, що зберігає людину від розпачу, смутку, від негідних вчинків.
Ті, які свідомо приходять до храму, готуються протягом цілого Великого посту, а потім протягом Святого Тридення до святкування Великодня, відчувають велику радість, яка огортає так їх серця, емоції і також розум, освітлює їхній розум. Починаємо розуміти велику таємницю Хреста, який не є прокляттям, але власне є знаряддям слави, є знаряддям Перемоги над всіляким злом.
Христос Воскрес! Лунає з вуст братів кармелітів. Вони щиро вітають із величним святом прихожан своєї парафії, усіх городян римсько-католицької віри та тих, хто увійде у радість святкування Пасхи за тиждень. За переконанням священиків, ці дні мають об'єднати усіх християн у спільній радості від Господнього Воскресіння.
Надіюсь, що ці дні принесуть нам велику радість, яка розсвітлить наші сім'ї, наші зустрічі, наші розмови. Ця радість, надіюсь, також переможе всілякий смуток, якесь пригнічення з приводу різноманітних проблем, які відбуваються так в нашій країні, які переживають люди особисто в своїх сім'ях чи кожна окрема людина. Нехай Христос Воскреслий всіх наповнить своєю благодаттю, відновить віру, любов, надію. Нехай всі отримують велику, велику радість від Господа, який переміг зло, переміг сатану, переміг смерть. Христос Воскрес!